Ми родина українських митців. Мене звати Михайло Плужник і Ксенія Яценко.
Я Ксенія, да.
Ми займаємось багатьма, насправді, проектами одночасно. Так сталося, що в нас в родині я працюю не тільки гончарем, а ще й інженером. От, на сучасному біотехнологічному стартапі «Адам». От, і в вільний від роботи час я повертаюся в майстерню, і ми з Ксенією працюємо над якраз чайним посудом.
Мені здається, що Міша цим займається більше половини життя. А я відколи познайомилась з Мішею? Це десь з 2016 року, 17-го. Ми познайомились в 16-му, а десь в 18-му вже я прям зрозуміла, що я точно хочу займатися керамікою.
Я хочу сказати, що починаючи з початку війни, ще з 2014 року, я все думав, що можна зробити з керамікою взагалі, щоб допомогти людям, в першу чергу військовим, які вписались працювати на фронті. І я ще в 15-му, в 16-му році я трошки попрацював волонтером намагаючись встановити відділення арт-терапії в одному з наших одеських санаторіїв. І потім я на роки це покинув і просто займався своїм інженерським життям. От. Коли почалась війна, стало зрозуміло, що ми не можемо, в принципі, продовжувати в тих же ритмах і з тими ж, я не скажу, що цілями, ми не можемо продовжувати так само, як і було.
На деякий час майстерня зупинилась абсолютно повністю.
Ксенія, по-перше, виїхала за кордон на кілька місяців, на два, вагітна.
Я була на першому, да, там, триместрі.
Да. Перший триместр ми домовилися, що Ксюша все ж таки вийде, а потім ми вирішили, що ми зовсім відбиті, і ми повернемось додому і будемо народжувати в Україні. От, і я досі впевнений, що це було дуже правильне і розумне рішення. Що ми не хотіли би жити за кордоном. Хоча ми спробували, і в нас є можливості, і я можу виїжджати, але ми лишаємось тут і працюємо тут. Тому що це така ідея, одна з наших ідей фікс, що ми хочемо жити тут.
І виховувати дитину вдома
І виховувати дітей вдома, да. Ми не хочемо, щоб дитина...
в нашій культурі, не асимілюючись десь, бо ніде не буде, як тут.
Ну, да.
Зі своїми приколами, але це дім.
От.
Коли ми вже з'їхались вдома, то почали влітку щось потихеньку працювати, повернулись до роботи.
Було дуже багато натхнення, коли ми приїхали. І хотілося повернутися до цього всього.
Так.
Ми багато часу проводили в майстерні. Міша зробив тоді серію картин з Мамаєм. І ми одразу з Мамаїв, здається, Ні, це був не перший аукціон. Перший був там якась чашечка, горнятко з золотими крапочками. І ми отак за допомогою цих чашечок з золотими крапочками почали робити аукціони і допомагати волонтерам зібрати свою банку допоміжну там на 10-15 тисяч гривень. Це теж ресурс витрачається досить великий на комунікацію з людьми, на репости, на те, що ти бачиш, як сильно падають охоплення. Я не бігаю за охопленнями, але коли є, уявіть собі, в 3 рази просто... Бо люди прогортують. Я все розумію. Я все розумію, але дуже важливо впроваджувати в оцю культуру соціальних мереж, просто автоматично відправити вогник або якийсь там коментарчик коротенький, типу «Вау, молодець!» Швидкого збору просто на цю історію надважливо. Це така супермаленька дія, яка допомагає підтримати людину, яка збирає ці кошти. Ми не відкривали банки більше 15 тисяч, бо з цією аудиторією, що в нас є, це такий мій емоційний максимум. <laughs> Отак. Хоча мені здається, що можна було б зібрати там і на 50, може. Але це трошки більше по часу і по емоційним затратам.
У мене є одна дуже амбіційна штука. Я намалював серію таких дуже своєрідних, ну, персонажів, я не знаю, це не персонажі, які образів, давайте так скажемо, які пов'язані, ну, в принципі, з військом.
І я б хотів їх зробити якимось серійним продуктом. Ну, це, умовно кажучи, там серія картин, а по цим мотивам невеличкі керамічні пластини з тим самим зображенням. Так, щоб їх можна було розпродавати доволі дешево, і щоб їх можна було відтворити. Ну, це такий, типа, оберіг. Картина оберіг, картина ікона, щось таке. Ну, не релігійне, але теж сакрального змісту, там різні серафіми літають, там якісь берегині, мамаї, отаке все. Дуже українське, дуже сакральне. І я хочу такі штуки зробити серією і попродавати, щоб там, ну, якась велика частина цих грошей, там, типа половина йшла чисто на військо, а половина лишалась в майстерні, щоб це продовжувати робити. От, тому що, ну, мені хочеться, щоб було багато таких фізичних реплік, які будуть нагадувати людям, що про них постійно хтось дбає, хтось, ну конкретно, що це військо, що це друзі, що це знайомі, щоб це крутилось перед очима. Ну, якесь нагадування, якщо раптом хтось забув.
А також ми шукаємо людей, які проводять якісь великі аукціони на великі аудиторії для того, щоб запропонувати, ну, оскільки ми не маємо такої аудиторії і таких навичок, да, проводження аукціонів, от, щоб надавати свої якісь вироби мистецтва, це може бути скульптура, картина, я не знаю, наскільки актуальний там ужитковий якийсь посуд, але нам є чим ділитись, нам потрібні ось ці знайомства і канали, через які ми можемо допомагати виробами.
Угу. Ну, такий вихлоп краще, коли ми продаємо, от навіть були в нас такі кейси, випадки, коли ми продаємо виріб популярній людині, яка добре збирає кошти. І цей виріб, звісно, працює краще, ніж ми будемо збирати. Ну, Вася Байдак. Да, от ми там, що це було?
Та-да-да.
Чашка, ваза, мамайчик.
Це був мамайчик маленький.
Ну, він це може розкрутити в шоу. Ну,
Класно, що всі в доступності зараз. Ну, дуже багато людей, яким можна написати. Не всі, звісно, люди відповідають, але більшість в нашому оточенні йдуть на зустріч.